Центр творчості інвалідів працює чотири роки. За цей час його відвідувачі побачили багато виставок творчих здобутків інвалідів нашого міста. Цього разу виставка була присвячена пам'яті художника Сергія Сидорюка. Він народився і жив у місті Горохів, що на Волині. За словами рідних, не мав професійної художньої освіти. Та попри це його малюнки вражають глядачів реалістичністю.
Я когда побывала в Луцке на мероприятии, там тоже выставка была, и меня пригласили, выставка, сборная выставка умельцев э, Волыни. Я познакомилась э, с чудесной женщиной, рукоделица великая. И, э, и мы за- разговорились, разговорились, и она почему-то, вот, знаете, как-то на ровном месте, она мне начала рассказывать о своем брате, которого нет. И показала рисунки. Я когда увидела эти рисунки, ну, наверное, работая с- в такой э, отрасли, я уже начала э, в чем-то разбираться. И я увидела эту сумасшедшую графику военных событий. То, что сейчас злободневно. Знаете, и, ну, наверное, вот глядя на вот эти вот э, картины, видишь, даже я вижу э, вот э, Майдан. В некоторых картинах я вижу Майдан. А ведь тут пре- переплетаются э, м, события военные не только вой- Великой Отечественной войны, а и Прусская война. И э, точно такие же баррикады. И вот эти вот лица, которые вперед, не жалея ни жизни. За что? За Родину.
Вшанувати пам'ять талановитого митця прийшло багато людей. Серед них була рідна сестра Сергія Сидорюка. Вона всіляко сприяла відкриттю експозиції, яка вміщує понад півсотні малюнків.
Він багато читав, багато читав е, літератури е, військової тематики і історичної, і е, е, все, що він, е, це його багата уява. Е, я пам'ятаю з дитинства, е, мама вже сказала: "Виключайте світло", а він ще під одіялом включає е, е, ліхтарик і читає, бо це, е, ну, і, і в його уяві оце е, проявлялось от таке. Він дуже любив військові е, і е, пам'ятав дати. Е, Історія в нього прямо, прямо, е, я не знаю, е, це було ж- щось, любе, е, любе питання військової е, тематики чи історичної, це він міг всіх тобі і про Гонту, і про, е, про е, Мамая, і е, де тільки е, е, військових всіх знав поіменно, і хто яким фронтом е, е, командував, чи, чи, е, цього. І рисунки брав, е, звичайно, е, деякі фрагменти з, е, ну, чи з фотографій, чи з малюнків е, тієї тематики. Ну, і, е, а далі працювала його фантазія. Фантазія була неймовірніша.
Виставка триватиме місяць, тож бажаючі можуть оглянути картини горохівського митця.
То я подивився на окремі, окремі е, картинки.
І був дуже вражений, тому що тим, що це ж малювалося не з натури, це ж малю- малювалося все ж чисто з уявлення. А уявлення дуже, дуже бага- багате. Таке вже багате уявлення, що думаєш, от є там така картина, де там Тарас Бульба там на, е, там спалюють його, так? І я ж багато такі, таких кар- картинок бачив, де е, ну, цього, цього ж напрямку, да? А в нього своє бачення. Я, м, і вообще, я дуже ціную е, роботи, які ви- е, зроблені олівцем і м, е, без кольорів, без, тільки, тільки динаміка, тільки е, м, е, ну, ко- весь колорит в одному, в одному кольорі. Це чудово, навіть дуже чудово.
Меня эта выставка очень впечатлила, и хотела бы, чтобы наши люди, которые посещают нашу библиотеку, тоже увидели ее. Поэтому мы приглашаем э, э, эту выставку к нам в библиотеку. Библиотека филиал номер двадцать четыре, которая находится в Саксаганском районе.